Яка китайська страва упродовж століть стала японською? Чому в неї така назва та як її готувати правильно? Рамен – японський суп, який готується на м'ясному або рибному бульйоні з додаванням локшини, м'яса, овочів, прянощів і спецій. В Японії знаменитий суп з'явився всього 100 років тому. Витоки історії тепер уже відомого на весь світ рамену зародилися в Китаї. Потім аналогічний суп зі схожою назвою з'явився в Кореї і тільки згодом в Японії, звідки його рецепт став поширюватися за межі азіатських держав. Назва в Китаї записується двома ієрогліфами, які читаються як ламянь, а в Японії страву називають ра-мен від слів, які означають відповідно витягати і локшина. Японський рамен дещо відрізняється від традиційного варіанту, прийнятого в Середній Азії, тому у китайців і японців прийнято розмежовувати рецептури. Китайці називають рамен, який готують в Японії, японський ламянь, а японці, в свою чергу, називають китайський суп рамен тюкасоба або китайська локшина. Для азіатських супів, в тому числі рамена, потрібні автентичні інгредієнти. Знайти їх непросто, хіба що в мегамаркетах або в інтернеті. Замінювати необхідне продуктами, які є під рукою, не варто, не вийде оригінальний смак. Підписуйтеся на канал та пишіть, кому насправді належить рамен та де смакували найкращу азіатську страву ви.